Доброго дня, з вами компанія AutoFocus, і у нас нове круте надходження. Це Toyota BZ4X, у нас офіційна машинка, як бачите, дуже класно виглядає. Запас ходу у нас 530 км, автомобіль у нас без жодних зауважень, спокійно сіли та поїхали. Абсолютно немає ніяких зауважень. По комплектації у нас також красота. Подивіться, який у нас текстильний салончик без жодних зауважень. Маємо два USB для задніх пасажирів. Все ось так тут також класно, прикольно. По передньому плану ми маємо повний пакет з електроскладанням зеркал. Ось такий у нас передній ряд, все дуже максимально шикарно. Чорна стеля маємо. Подивіться просто на цей перемикач автоматичної коробочки передач. Маємо вибір режиму руху, електроручник, кнопочку старт-стоп, величезний моніторчик задньої камери з музикою, мультимедією. Маємо, само собою, клімат, ось таке круте мультикермо. Воно дуже-дуже чудово виглядає. Автосвітло і, само собою, ось така приборна у нас панель. Пробігу 27 тисяч кілометрів всього лише. Тому кому цікава дана класна тачка як для міста, так і за містом, звертайтеся: Михайла Гришка 4А.